Що не кожен так прийде і біля стадіону просто постоїть, аби підтримати свою команду. Шабанов, у нього хороший дуже удар із лівої ноги, пробиває Шабанов, можна добивати. Діденко робить рахунок один нуль. Ось так несподіваний результат на перших хвилинах матчу. У першому колі також Волинь впершим забила у першому таймі. І той матч був надзвичайно складний для команди Сергія Реброва. Артур Рудько, ось чи не перша його помилка у сезоні. Відбиває він перед собою м'яч. Ну і Шабана відзначаємо захисника, який пішов вперед, вдарив. Рудько не найкращим чином відбив. І Анатолій Діденко в прекрасному стилі забиває, неначе хижак, свій м'яч у цьому сезоні. Артем Шабанов – один із тих футболістів, які е, найбільш стабільними є у цьому сезоні. І взагалі звернув би вашу увагу на те, що це один із тих гравців, які можуть підсилити «Динамо» навіть у це трансферне вікно або взагалі в перспективі, тому що в Шабанова дуже хороший пас із